Пишемо.
Вознович Дарія, студентка Тернопільського національного економічного університету.
Далі пишемо.
За день дві втрати. Під час виконання службових дій у зоні АТО загинув вихідці з Рівненщини, 28-річний житель села Адамівка Березнівського району Микола Саюк, який пішов на схід добровольцем ще у 2014 році, керував відділенням зв'язку взводу управління мінометної батареї. Також загинув мешканець Смиги Дубенського району Сергій Кочетов. У Збройних силах України займав посаду старшого навідника мінометного взводу. У зоні АТО пробув більше року. За кілька днів чоловіку могло б виповнитися 31 рік. Однак відсвяткувати його не вдалося. Загинув 1 листопада цього року. Розхитати і без того неспокійне Полісся намагаються активісти з сумнівною репутацією. Протестують проти видобутку сонячного каміння. На цей раз законного. Кількадесят чоловік в балаклавах і камуфляжах прийшли до паркану, за яким лише мають розпочати дослідницько-промислову.
Стоп, дякуємо. Чекайте в коридорі, давайте наступне.
Угу.